З вами Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Сьогодні ми поговоримо, до якого суду необхідно подавати позовну заяву, тобто юридичною мовою це називається підсудність. За загальним правилом, позовна заява подається за місцезнаходження відповідача. Проте, що це таке місцезнаходження відповідача? Яким чином його можна підтвердити? По-перше, це є зареєстроване місце проживання від особи або місце реєстрації юридичної особи, мається на увазі місце реєстрації фізичної особи і юридичної. Далі, це може бути місце перебування. Таке місце перебування може підтверджуватися договорами, наприклад, договором оренди або посвідкою тимчасово переміщеної особи. Також позовна заява інколи може подаватися за місцезнаходженням майна боржника або за місцем його роботи, або іншого місцем, де він отримує доходи. Це важливо, тому що якщо даний, дана позовна заява буде подана із порушенням принципів територіальної підсудності, то суд може або передати за належною територіальною підсудністю дану позовну заяву, або повернути її без розгляду. Виключенням з загальних правил є так, є так звана виключна територіальна підсудність. Вона стосується об'єктів нерухомого майна, спори щодо яких розглядаються за місцезнаходженням нерухомого майна. Це наче звучить дуже просто. Давайте подумаємо. От, наприклад, у боржника є а, квартира, будинок, земельна ділянка і а, ще нежитлове приміщення, які знаходяться на різних територіальних, а, скажімо, адміністративних одиницях. До якого суду звертатися? В даному випадку підказкою нам буде а, той об'єкт, який має більшу вартість. Вам необхідно зробити оцінку і подати позовну заяву за місцезнаходженням найбільшого, найдорожчого об'єкта нерухомого майна. Сподіваюсь, наші поради були вам корисні. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами і не забувайте ставити лайки, ділитись відео.